Про поставки цих балістичних іранських їм ракет. Що за ракети потенційно росіяни могли отримати? А, чи вдасться нам з ними боротися і яка буде їх дальність, куди вони зможуть діставати?
Відносно ракет від Ірану, то за інформацією, яку озвучив речник Пентагону на брифінгу офіційному, який пройшов, ну, для нас це було вночі, мова йде про ракети Фатх триста шістдесят, не Фатех, а Фатх триста шістдесят. Вона також відома під назвою Б М сто двадцять. Справа за тому, що в жовтні двадцять другого року ми говорили про те, що Іран буде передавати такі ракети, як Фатех сто десять та Зульфагар. Ці ракети мають дальність триста або п'ятсот, а Зульфагар до сімсот кілометрів. Водночас Фатх триста шістдесят він має дальність сто двадцять кілометрів, тобто значно-значно менше. Він, сама ракета також значно менше, вона має загальну вагу близько вісімсот кілограмів, а її бойова частина близько ста п'ятдесяти кілограмів. Водночас, знов-таки, всі характеристики іранського озброєння продукує сам Тегеран, тому тут питання довіри, але єдине, що є відносно цих ракет, це знов-таки те, що говорить сам Іран. Тому просто, ну, це єдине джерело інформації. Система наведення ракети Фатх триста шістдесят – це інерціальна плюс супутникова. Запускається вона з вантажівки, ну, якщо брати іранські пускові, запускається вона з вантажівки шість на шість у колісній формули, вона замаскована зазвичай під звичайний вантажний транспорт, просто, ну, як звичайна вантажівка, там навіть з якоюсь яскравою кабіною там червоного кольору, ну і білим тентом, який просто гофрою стягується. І система складається з шести пускових контейнерів. А знов-таки дальність сто двадцять кілометрів – це означає те, що якщо брати логічний відступ від переднього краю, тобто реальна глибина удару буде складати, ну, десь до сотні кілометрів. Це загроза для прифронтових міст, це загроза для прикордонних міст, Суми, Харків, Чернігів, Запоріжжя. Але знов-таки ця ракета, вона виступає в класі, який е, призначений для ураження таких от прифронтових об'єктів. Тобто мова йде про те, що ворог може використати ці ракети для цілей, які раніше він уражав, наприклад, за рахунок іскандерів у фронтовій зоні, але от зараз буде, або використовував зенітні ракети до комплексів С триста і С чотириста, але зараз отримав об'єктивно дешевший та потенційно масовіший засіб. Відносно кількості, то видання Sky News з посиланням на власні джерела, в тому числі в українській розвідці, повідомило, що до Р Ф на, лише на одному судні діста-, доставлено було двісті двадцять ракет. І треба розуміти, що якщо мова йде про те, що лише це одна доставка, то існує величезна вірогідність, що вона не буде єдиною.
Про збиття. Я так розумію, що вони достатньо швидкі і йде мова про те, що треба установки знищувати.
Відносно швидкості, то ну, насправді будь-яка балістична ракета, вона швидка, але тут питання в тому, що, по-перше, з балістикою, балістичними ракетами можна боротися лише Петріот або САМП-Т, і треба розуміти, що є велика проблема з їх розміщенням у прифронтовій зоні. Тобто, в теорії так, якщо поставити на полігоні Петріот, поставити ФАТХ триста шістдесят, здійснити запуск, здійснити перехоплення, так вона їх перехопить. Але це війна, а не полігон, і є питання кількості патріотів, є питання цілей, які він може прикривати, його розміщення безпосередній близькості до фронту, де він стане ціллю номер один, і багато чого іншого. Знов-таки, ці ракети, вони менш коштовні і будуть використані ворогом, вочевидь, для ураження е, ну, цілей, на які він ну, не став би витрачати «Іскандер», скажімо так.
Що стосується українського виробництва, зокрема дронів, сьогодні пройшла інформація про новий дрон-бомбер «Чорна вдова», що його кодифікували і допустили до постачання у військо. Повідомили про це в Міноборони. Що про нього відомо? Що це за така нова зброя? Ми попередньо вже бачили всі кадри, як красиво працює дракон, також наша українська розробка. А «Чорна вдова» – це про що?
Я боюсь, що нічого такого особливого, на жаль, я не зможу розповісти, тому що е, коли мова йде про кодифікацію озброєння, це те, що це озброєння допущено до експлуатації у Збройних силах України. І якщо Міноборони не розкриває якісь деталі, то, напевно, це має певний сенс, але візуально мова йде про е, такий стандартний мультикоптер, який використовується для перевезення і доставки на голови ворога відповідних засобів знищення його, щоб робити смерть ворогам частіше. Тобто сказати, що як за щось там може цікавеньке засипитися, я, на жаль, не можу, тому що, ну, або це буде, ну, Міноборони про це не повідомляло, по-друге, те, що, ну, це дрон. Дрон типу квадрокоптера, і так його є певна там вантажопідйомність і все те інше, там захищений канал зв'язку має бути, але ну, це один з багатьох у будь-якому випадку.
Пане Олеже, а дрон-дракон – це революція у світі дроновому сучасному?
Я не можу сказати, що це революція, тому що, по-перше, дрон залишився дроном, просто використано доволі ефектний засіб ураження ворога. Тобто розпилення терміту, воно, ну, дійсно виглядає на камерах доволі ефектно, і, але треба розуміти різницю між ефектністю та ефективністю.
Коли говорити загалом про українські Б П Л А і про дальність їхнього польоту, зокрема, ми вчора всі говорили про атаку в дев'ятьох регіонах Російської Федерації. Російське Міноборони заявило про те, що вони успішно збили сто сорок чотири українських Б П Л А, але, власне, в контексті того, як працює їхня РЕБ і П П О, що українські дрони можуть пролітати такий шлях і долітати навіть до Підмосков'я. Ясно, що вони летіли на військові цілі Російської Федерації, очевидно, на аеропорти і енергооб'єкти, але російське чи то П П О, чи то РЕБ спрацювало так, що, власне, були пошкоджені навіть багатоповерхівки десь там під Москвою. Що стосується масштабів от таких нальотів, які ваші оцінки?
По-перше, те, що вже є можливість продав-, ну, запускати величезну кількість дронів. Це вже само по собі є вкрай важливою такою складовою, тому що дрони, вони починають бути ефективними лише коли їхні запуски стають масовими і регулярними для ворога. Тобто, коли він має відклади, ну, витрачати величезні зусилля для того, щоб відбивати їхні навали. І ну, ми повинні розуміти, що дрони, вони якби, умовно кажучи, на ураженні однієї типової цілі необхідно витратити значно більше дронів, ніж, наприклад, крилатих ракет. І це логічно, тому що дрони – це, в першу чергу, якщо ми говоримо про далекобійні дрони камікадзе, то це, в першу чергу, має бути дешевим засобом. І то дійсно воно працює, коли є масовість. Зараз Україна вже досягла цієї масовості і вже може продавлювати потроху найбільш потужний район протиповітряної оборони, який знаходиться якраз у... це Москва. Це, це найбільше, найконцентрованіше місце російської протиповітряної та протиракетної оборони загалом, в принципі, тому що загалом, ну, для розуміння, Москва – це єдиний район у Російської Федерації, який захищений протиракетною обороною за рахунок установок А сто тридцять п'ять, А двісті тридцять п'ять, якщо вони цю модернізацію таки все ж таки зробили не лише на словах, тобто які призначені для збиття балістичних ядерних ракет. Тобто мова йде про просто колосальну концентрацію засобів і всього іншого. Там для розуміння, от атаковані були об'єкти на півдні Москви, там лише цей напрям прикриває, що мені пам'ять не зраджує, десь три полки на С чотириста. Я вже не можу порахувати, скільки там окремих дивізіонів на панцирях, на торах, на всьому іншому, які вони поставили на таких от баштах навколо Москви. Ну, коли там дрони наші почали долітати до Москва-Сіті, то вони нагнали туди все, що могли, включно з тим, що прийшлося знімати з Арктики, тобто з арктичних районів, тому що під Москвою саме були помічені тори, які виготовляли саме для Арктики на таких всюдоходному шасі, у білому камуфляжі посеред літа це було ще, ну, таке.
Угу.
Тобто те, що Україна зараз може пробивати таку протиповітряну оборону, це вже, ну, просто астрономічний результат. Це вже супер.
Далі лише питання, знов-таки, масштабування і розуміння такого балансу. Тобто, наприклад, зараз могли б бути такими дронами, які ну, навіть не були, ну, скажімо так, от, доволі мало інформації, що в цьому виліті, наприклад, в таких атаках брали участь дрони типу «Лютий», які зараз є основними, які відповідають за ураження там нафтопереробних заводів, нафтосховищ, аеродромів, от саме по ними б'ють цими. Там, вочевидь, на тих кадрах, які є, були використані такі більш, ну, скажімо так, дешевші зразки. І це якраз про висмокчування у Р Ф їх міцності протиповітряної оборони, тому що вони витрачають велику кількість ракет, велику кількість ресурсів саме для захисту Москви. Причому там є фото та відео, як, ну, якби нібито дрон уражає будівлю житлову. Але мені здається, що там просто зенітно-ракетний комплекс гатив по ній, тому що, ну, по-перше, об'єми ураження доволі значні, по-друге, там навіть є відео з таким характерним, ну, звуком, який не те, щоб дрон виклик, ну, видає, коли вибухає. І саме головне, Р Ф дійсно вже багаторазово била зенітними ракетами, зокрема у Белгороді, по житловим будівлям у спробах щось перехопити. Тобто у цій ситуації можна дійсно запускати, можливо, доволі дешеві дрони взагалі без бойових частин, ну і з попкорном дивитися, як Росія намагається їх бити і гатить по своїм житловим будівлям.
Це не можу не тішити. Спасибі вам величезне, пане Олеже, що ви долучилися. Дякую. Олег Катков, головний редактор військового порталу Defense Express, був нашим гостем сьогодні. Дякую дуже.